А як ви оцінюєте загальну атмосферу заходу?
Е, якщо коротко, то чудово. Класний формат е, придумали організатори, що ми комбінуємо і відпочинок, і роботу. Е, тому, я думаю, студентам к- класно думається на природі, тому вони швидко генерять ідеї.
Які вже сильні сторони ви побачили у студентів?
Класно вміють команди комунікувати, бо ми розуміємо, що команди збірні і представники від різних університетів, і їм дуже швидко потрібно між собою налагодити комунікацію. Вони, в принципі, в командах е, один одного підсилюють і ділять між собою задачі.
Так, чи є проєкти, які вас вже зацікавили?
Нашого проекту ми працюємо в напрямку Computer Vision, тому ми е, будемо дивитися за тими командами, які будуть виконувати задачі і в цьому напрямку в тому числі.
Добре.
Е, Супер, я думаю, це у вас е, класне починання, і в наступних роках будемо розвиватися і розвиватися.
Угу, дуже.